Буде Зараз дивіться, Рома роз, розвертає для того, щоб ви бачили, е, як він буде знімати.
Ну, то що ж.
Пройшло дуже мало часу. Дуже мало часу пройшло, і ми знімаємо.
Рома. Ром, а підвинь трошки сюди. До краю. Угу.
Йому ж там неудобно буде стояти. Так, Настя.
Угу.
Дивимося, на, е, дивимося уважно, як гарно. Ти рукою просто там держиш і будуть думати, що ти придержуєш те саме. Попробуй, по- лівша, Рома лівша, тут що зробиш? Гляньте, будь ласочка, невдобно, да? Тобто,
Зараз ми зробимо отак.
до себе двигай, да. Тобто тримається клей, клеєва, е, наскільки е, сильно клеїться, тобто, що е, у води немає варіантів. Це за три минутки максимум. Розумієте, наскільки гарна клеєва основа. Тобто, якщо ми обіцяли поклеїти в прямому ефірі, ми клеїмо.